Доброго дня. Хотів би звернути увагу на вузли до безперервної бражної колони і насос на сто літрів. Дивіться, на сьогоднішній день ми маємо ще в наявності тройок п'ять п'ять одиниць і двойок взагалі дві одиниці. Такі вузли ми зараз не зможемо виробляти десь, ну, місяць, напевно, може і більше трошки. Ем, ну, я не буду пояснювати причин, але єдине, що вони ще є, і ви можете собі використовувати їх для переробки браги в спирт сирець. Дуже швидко і в таких великих кількостях. Тройка, е, ну, ви можете там до ста літрів в годину. Е, на двойці ви можете сорок-сорок п'ять літрів. Оцей насос, який е, тут представлений, на сайті він є, ми його укомплектували отаким фільтром, є вилка, і от тут є, я показував, як він працює, тобто надійний девайс, який дає, тобто гарантовано він дає до ста літрів, не ламається, ну, тобто один раз взяли і працюєте. Ми їх самі виробляємо, даємо на них гарантії, і якщо щось там, допустимо, якісь там нюанси є по тих насосах, відсилаєте нам, ми буквально за три секунди його реанімуємо і відправляємо знову, і працюєте знову руками. Тобто дуже класний, дуже такий надійний девайс. Можна перекачувати брагу, допустимо, можна перекачувати воду, можна використовувати його як, допустимо, подачу води з якоїсь ємкості, автономку таку робити, в холодильник апарату. Тобто, е, от така ситуація. Зверніть на це увагу, тому що, ну, по вузлах реально люди зараз почали їх брати іменно із-за того, що в домашніх умовах це дуже класна річ, яка при трьох кіловатах вам переробить дуже багато браги в спирт сирець. Конструктив в мене є на сайтах, тобто нема проблем. Як щось, можна дзвонитися і можна, я можу все об'яснити. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.